На поготові, всім допомогти готові. Леді Баг, я всі вітаю, всі спокою подаваю. Я Леді Кішка, зустрічайте, а мишка мені вітайте. Я капітан Громей, відважний і безстрашний. Я сильний Потапім. Раді всім допомогти. Ми маленькі феї. Ловкові трови.
Think second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one. My young age, taking my soak into the masses, writing my
Всіх діточок, знову чарівні пригоди дива, світ фантастичний для всіх ожива, несе добро і любов. Може добро віднайти, світло і радість у серці нести, мудрість, радість нам дала, даруєш диво знов і знов, несеш добро і любов.
Ах, новорічний бал! Це і музика, і сміх, і карнавал. Як я хочу туди потрапити.
Звичайно, поїдеш, та не цього разу. У мене, жінки бідної, голова весь день гуде.
Страшні хлопчаки, хлопчаки, смійчаки. Робимо добрі справи, не для забави для людей. Ми збираємо здорово, вже мама допомогу. Прилетіли сюди, кому допомогу.
Ось цей кошик супергероїв. Тримай. Казкове диво справді?
Per chi non fraintenda, narra la leggenda di quella gitana che pregò la luna bianca ed alta nel cielo e la supplicava: fa che torni da me.
Voglio che tuo primo figlio venga a stare con me.
Тобі не треба сумувати, будемо разом святкувати. Чусь музика звучить, вас запрошую усіх.
Сніжинки падають з неба, мов зірки, що грають у зима малює казку на віконку, танцюй, кружляй, зима ясна, холодна, та така чарівна на білий світ, мов у сні, зимова казка, світ, мов у сні, зимова казка на землі.
Рік за роком все спочатку, жде чудес різдвяних час. Знов готуємо ялинки, подарунків цілий мір, а довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, разом гомонять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, чути там і тут. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, свято гості йдуть.
Wonderland!